Ангела доброго крила. Ірина Торб'як. Навіть не знаю, із чого почати. Так хочу багато про неї сказати. Людина вона із душею пресвітлою, з очима, що сяють весною розквітлою. Краса в її кожному русі і слові, відколи наповнена духом любові. Під серцем носила маленьке є диво, і з ним розмовляла, всміхалась щасливо. Як тільки з'явилось на світ немовля, то ніжність й турбота в очах промовля. Пташиною пурха вона круг дитини, а крихітки плач їй болить щохвилини. І перші слова, перший крок, перший клас. Завжди вона поруч, підтримує враз. Всі сили, здоров'я, натхнення, бажання дає для дитячих розваг і навчання. В дорослість дитя помандрує світами, полине вона за ним слідом думками. Це щастя велике, що я ця дитина, і дякувать Богу, вона та людина, яка немов ангела доброго крила, яка мій потік життєдайної сили, яка серце світу, що я ним горджуся. Вона найдорожча, найкраща матуся.